Визначились потенційні суперники для «Динамо» та «Шахтаря» у наступних раундах кваліфікації Єврокубків. Представили новий Кубок України, а також Ілля Забарний та неочікуваний претендент на нього. Друзі, усім привіт! Ви на каналі «Футбол України» і ми до вас завітали традиційно із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що стосуються українського футболу. Ми просто зараз розпочнемо, а ви ж тим часом підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви досі не з нами. Ну і вподобайку до цього відео натисніть, не забудьте. Дякую і погнали! Розпочнемо ми сьогодні з Кубка України. Напередодні було представлено новий формат змагань, а тепер показали, власне, новий трофей, за який будуть боротися команди. Ну і призові, там також є зміни. Українська асоціація футболу офіційно презентувала новий трофей Кубка України. Це поки лише макет, фізичний кубок буде виготовлено, напевно, ближче до двадцятого травня. Тоді відбудеться фінал, аби урочисто вручити його переможцю. За описом на сайті уаф, новий трофей виконали, надихнувшись традиційною українською булавою як символом сили та непереможності. Кубок має дев'яносто сантиметрів у висоту, а от скільки важить, поки невідомо, це ми дізнаємося вже від тих, хто, власне, буде піднімати його над головою. Відома і фінансова складова оновлених змагань. Так, переможець Кубка України отримає два з половиною мільйона гривень, а фіналіст – півтора мільйона. Зауважимо, що призові передбачені вже з кваліфікаційного раунду. Там клуби отримують сто тисяч гривень, далі сто п'ятдесят та двісті, тобто з кожним раундом сума буде збільшуватися. У півфіналі переможець пари отримає вісімсот тисяч, а команда, яка програє, шістсот. Стартує турнір вже дев'ятого-десятого серпня із кваліфікаційного раунду, а стадію однієї тридцять другої розіграють двадцять третього — двадцять четвертого серпня. Далі поговоримо про Іллю Забарного. Інформації щодо цього футболіста менше не стає, так само як і команд, які цікавляться, власне, цим гравцем. Отож, за новою інформацією сайту Джанлука Ді Марціо, новий претендент на українського захисника – це переможець цьогорічної Ліги Європи англійський Тоттенгем. За даними джерела, шпори готові задовільнити абсолютно усі вимоги Борнмута, тобто заплатити за нього усе ті ж сімдесят мільйонів євро, а також включити в угоду ряд бонусів. Втім, якщо клуб такий варіант очевидно прийме, то домовитися із футболістом буде набагато важче, адже сам Ілля схиляється до переходу у Парі Сен-Жермен. Як повідомлялося раніше, він навіть узгодив із французьким клубом умови особистого контракту. Інтересу ситуації додає і той факт, що саме ці дві команди у середині серпня розіграють суперкубок УЄФА. Як думаєте, чи до того часу Ілля перейде до складу котрогось із колективів? Пишіть у коментарі. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Далі вирушаємо до Єврокубків. Наступного тижня одразу чотири українські команди, тобто, власне, усі наші учасники Єврокубків, відіграють свої матчі кваліфікації. Шахтар буде грати в Лізі Європи, Динамо в Лізі Чемпіонів, а Полісся та Олександрія у Лізі Конференцій. І саме про ці дві команди зараз поговоримо. Отож, містяни на даному етапі зіграють із сербським «Партизаном», який в серії пенальті вилетів з Ліги Європи за підсумками двоматчевого протистояння з кіпрським «АЕКом». Звичайно, одразу згадуємо матч «Партизана» проти «Динамо» та сподіваємося на подібне налаштування на цього суперника і у виконанні Олександрії. Щодо Полісся, то команда Ротаня отримала в суперники андорську Санта Колому, яка у першому раунді кваліфікації доволі сенсаційно вибила учасника однієї восьмої раунду Ліги конференції минулого сезону боснійський Борац. Після перемоги у першому матчі з рахунком чотири один вони спокійно дозволили собі програти нуль два у матчі відповіді, адже запасу в три голи вистачило для того, аби зробити наступний крок. Свої матчі обидва наших клуби проведуть двадцять четвертого та тридцять першого липня. Ну а далі поговоримо про Шахтар і про Динамо. Так, з ким грати, власне, цим командам у другому раунді своїх кваліфікацій, ви знаєте, але давайте зазирнемо на раунд вперед і подивимося, з ким ж їм потенційно грати у третьому раунді кваліфаю Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Для початку про Шахтар, який у випадку успіху в матчі з Бешикташем може отримати не менш серйозного суперника і в наступному раунді. Найбільше виділяється пара Рейнджерс Панатінаїкос, яка зіграє у Лізі Чемпіонів. Саме лузер цієї двійки в теорії може стати суперником гірників. Також, що стосується пар у Лізі Чемпіонів, то суперником Шахтаря може стати переможений у парі Вікторія Пльзень Сервет або ж Бран Редбул Зальцбург. Вийти на гірників потенційно може переможець у парі Лугано ЧФР Клуж або ж Цельє АЕК Ларнака, а також або австрійський Вольфсбергер, або норвезький Фредрікстад. Матчі проти Бешикташу, до слова, також пройдуть двадцять четвертого та тридцять першого липня. А от щодо Динамо та їх потенційно третього раунду кваліфаю ел че, то суперники там, звісно, можуть бути значно сильніші, але водночас може і дуже круто поталанити. Отож, Динамо може зіграти проти одного з переможців наступних пар. Це Копенгаген Дріта, Лінкольн Црвена Звезда, Ноа Ференцварош, Пафос Маккабі Тель-Авів, Слован Зрінське або ж Шелнбурн Карабах. Погодьтесь, із багатьма суперниками тут можна спокійно грати та вже дивитися у бік раунду плей-офф, а там буде справді надсерйозне випробування. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш сьогоднішній випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще раз про підписку на канал, якщо ви не з нами, долучайтеся, а також вподобайку до відео тисніть. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.